В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. чотирнадцять людей досі перебувають в лікарнях, серед них п'ятеро дітей середньої тяжкості. Такі наслідки вчорашнього ворожого удару кабами по Запоріжжю. Подробиці далі. Автопарк четвертої та восьмої міських лікарень поповнився спецавтомобілями для перевезення маломобільних пацієнтів. Як оснащені машини та наскільки вони важливі в допомозі людям.
Обладнаний підйомником, підйомником для колясочників.
Гра, що об'єднує. У шаховому клубі «Думка» відбувся міський чемпіонат зі швидких шахів серед ветеранів бойових дій та діючих військовослужбовців.
Дозволяє упорядкувати думки, заспокоїтися.
Кількість поранених внаслідок ворожого удару по Запоріжжю двадцять другого квітня зросла до сорока двох людей. чотирнадцять з постраждалих нині у лікарні, п'ятеро діти. У них мінно-вибухові травми, струс мозку, забиття, різані рани.
чотирнадцять постраждалих зараз у лікарні, серед них вагітна жінка. Її стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Четверо пацієнтів важкі, всі вони прооперовані. Один із них – чоловік шістдесяти семи років, наразі знаходиться у реанімації.
Через велику кількість постраждалих людей розмістили у кількох лікарнях. В одному із закладів нині під наглядом лікарів двоє травмованих. Це вагітна жінка та літня бабуся, що отримали мінно-вибухові травми внаслідок атаки. Обидві у стані середньої тяжкості.
Вагітна жінка двадцяти восьми років з термінами вагітності вісім тижнів і е, жінка вісімдесяти восьми років. Е, загальний стан їх задовільний, ушкодження, на, наразі ушкодження середнього ступеню важкості. Е, вони отримали весь обсяг допомоги, яка була потрібна, і наразі життя їх по-, поза загрозою. Характер ушкоджень – це мінно-вибухова травма і уламкові ушкодження різних ділянок тіла. Їм була надана допомога, у тому разі і хірургічна допомога. Деякі етапи були проведені зараз, деякі етапи будуть відтерміновано проведені.
Нагадаємо, близько дванадцятої години ворог атакував місто двома кабами. Є влучання у дев'ятиповерхівку. Внаслідок атаки загорілись прилеглі авто. Ще у дев'яти будинках повилітали вікна, зокрема і в освітньому закладі. Станом на ранок комунальники закрили вибиті вікна у десяти багатоповерхівках. Понад двісті домівок у Запоріжжі заживлено після обстрілу, повідомили енергетики. Проте майже стільки ж квартир досі без газопостачання. Також відомо, що ворог продовжує обстрілювати Малокатеринівку.
Внаслідок ворожих атак сталася пожежа, горіла газова труба низького тиску біля житлового будинку. Також перебито електропостачання, постраждали домогосподарства та приватні автомобілі.
Вранці двадцять третього квітня війська Р Ф вдарили дроном «Камікадзе» по Марганцю, що на Дніпропетровщині. Дев'ятеро людей загинули, понад сорок постраждало. Такі наслідки ранкової атаки безпілотником автобуса. У транспорті перебували працівники одного з місцевих підприємств.
сорок дві людини постраждали через ворожий удар по автобусу у Марганці. Такі дані на цю хвилину. Майже всі госпіталізовані, тільки троє потерпілих лікуються амбулаторно. Сім жінок та двоє чоловіків загинули.
Пізно ввечері окупанти атакували цивільну інфраструктуру передмістя Одеси шахедами. Зайнялися житлові будинки та приміщення приватних підприємств. Відомо про двох постраждалих.
Одно рисует посмотрим.
Лунали вибухи і в Харкові. Ворожі Б П Л А атакували Салтівський, Київський, Шевченківський та Новобаварський райони. Відомо про сімох постраждалих. Внаслідок удару загорілася автівка.
Зафіксовано шахед в районі Слатіно, далі на загроза для міста.
Три з половиною сотні разів вибухотехнічні підрозділи Де Ес Ен Ес виїжджали на місця ворожих ударів по Запорізькій області з початку цього року. Надзвичайники закликають мешканців будинків, де сталося влучання боєприпасів, негайно залишати приміщення та дочекатися екстрених служб. У разі таких ситуацій треба бути дуже обережним, адже іноді страждають і самі рятувальники. Минулого тижня один зі співробітників Де Ес Ен Ес в ході роботи отримав тяжкі поранення та втратив стопу правої ноги. Досі найскладнішими для розмінування засобами ураження залишаються безпілотники, які постійно модернізуються ворогом.
Для Д С Н С це саморобні вибухові пристрої і дрони. Це однозначно самі складні рішення, тому що ми трошки у нас профіль роботи був інший. От у нас менше досвіду з роботи з цими вибухонебезпечними предметами. Але в загальному будь-який вибухонебезпечний предмет, якого торкались руки росіянина, він може бути, на нього може бути встановлена міна-пастка, наприклад, і він стане набагато-набагато небезпечнішим, ніж ми звикли до цього працювати. На безпілотниках мінуються крила, мінуються, встановлюються міни-пастки. І, ну, конкретно по безпілотникам постійно відбувається якась робота.
Допомагають у розмінуванні вибухотехніки Національної поліції. Лише з початку року спеціалісти виїжджали півтисячі разів на виклик за такими повідомленнями, провели сотню оглядів на місцях ворожих ударів, в тому числі завданих артилерією. Правоохоронці зазначили, що близько вісімдесяти викликів щодо небезпечних предметів у громадських місцях були хибними. Пошуком анонімних мінерів нині займається кіберполіція.
Фактично за чотири місяці здійснено службами, які займаються от, безпосередньо розмінуванням, досягає практично близько тисячі виїздів. Ну, і це не всі виїзди, тому що є дійсно території, на яких працювати дуже небезпечно. Ну, от, і це пов'язано з артилерійськими обстрілами, ну і в умовах сучасності дуже сильно пов'язано, наближаючих до лінії бойового зіткнення, це застосування противникам безпілотних літальних апаратів, так сказати, баражуючих боєприпасів, які мають при своїй дешевизні мають дуже влучне застосування.
У Запоріжжі паліативна допомога виходить на новий рівень. Автопарк четвертої та восьмої міських лікарень поповнився спецавтомобілями для перевезення маломобільних пацієнтів. Кожне авто має сучасний гідравлічний підйомник для крісел колісних. Просторий салон дозволяє транспортувати від трьох до шести людей. Такі авто будуть використовувати для доправлення пацієнтів до медичних закладів на процедури, консультації або ж у зворотньому напрямку додому. Медики кажуть, це важливий крок у підтримці людей похилого віку та тяжкохворих, адже спецтранспорт допоможе у невідкладних ситуаціях, коли потрібне екстрене транспортування.
Це перша наша, наш перший автомобіль паліативної допомоги, який е, саме пристосований для перевезення пацієнтів маломобільних, тобто колясочників і ті, які не можуть самостійно рухатися. Автомобіль чим унікальний, в ньому він обладнаний підйомником, підйомником для колясочників. Тобто, іншими словами, сама підйомна конструкція може самостійно за допомогою електроприводів піднімати пацієнта з коляскою і доставляти його в салон автомобіля.
Вдячні нашим партнерам, що допомагають, що про нас піклуються, не залишають нас один на один з проблемами. Тому дві автівки, одна для восьмої лікарні, одна для четвертої, щоб працювали, допомагали. У вас і в тій, і в тій лікарні є паліативне відділення. Цей напрямок зараз дуже розвивається. Ви знаєте, що в Запоріжжі кожна четверта людина – це людина старшого віку. І ця, ця тенденція буде в нас зростати, тому маємо піклуватися і про таких хворих.
У шаховому клубі «Думка» відбувся міський чемпіонат зі швидких шахів серед ветеранів бойових дій та діючих військовослужбовців. Турнір організували за підтримки обласної федерації шахів, громадських організацій, а також за участі народних та місцевих депутатів. Детальніше у сюжеті.
Для учасників турніру шахи – це не просто гра, а можливість відволіктися, поспілкуватися, поділитися емоціями. У міських ж змаганнях зі швидких шахів взяли участь ветерани бойових дій. Доєднався до турніру і голова Ради ветеранів Михайло Пирог, хоч і зізнається, що не займається цим видом спорту на професійному рівні.
Шахами я не займаюсь, я просто вмію трошки грати, зовсім не на професійному рівні, але це саме та гра, яка дозволяє упорядкувати думки, заспокоїтися, відволіктися від чогось, що може турбувати, напружувати, і зосередитися на чомусь конкретному, на конкретній шаховій партії. Тому впевнений, що грати в шахи повинні всі. Це і така руханка для розуму, для мозку.
Такий турнір організували, аби не тільки визначити найсильнішого шахіста, але й допомогти героям адаптуватися до мирного життя через спілкування та інтелектуальне змагання.
Ми розуміємо, що військові, вони знаходяться у постійній напрузі. І навіть ті люди, які вже повернулися з війни, вони теж перебувають в напрузі, бо вони переживають не тільки за себе, але вони переживають за своїх побратимів, за тих людей, які досі залишаються на фронті. Вони переживають, в принципі, за все, що відбувається. Тому ми і вирішили зробити турнір, який і дозволить людям поспілкуватися між собою, і пограти в улюблену гру, і просто зустрітися в компанії людей, з якими вони, можливо, бачились на фронті, або принаймні вони знають, що вони робили одну і ту ж спільну справу – захищали нашу країну.
Формат швидких шахів обрали, аби не надавати турніру статусу великого професійного змагання, зазначають організатори. Це дозволило зробити гру динамічною та доступною для кожного. Для військових такі заходи – це можливість не лише пограти в улюблену гру, але й знайти підтримку, поспілкуватися з побратимами та хоч трохи відволіктися від складної реальності. Організатори наголошують, спорт є дієвим інструментом реабілітації та соціалізації після війни.
Ветерани можуть поспілкуватися зі своїми побратимами, трохи розгрузитися від сьогодення, від вибухів і від, від взагалі там ситуації в країні. Це дуже важливі заходи. Тому вважаю, такі турніри потрібні не тільки по шахам, це взагалі по всім видам спорту.
На сьогоднішній день в масштабах всієї України впроваджуються і адаптивні види спорту, тому що саме через спорт профільне працевлаштування, навчання – це дієві механізми фактично реабілітації, реінтеграції ветеранів після війни. І шахи – це дуже потужна сила для того, щоб це все впроваджувати.
Підтримка ветеранів – це обов'язок кожного. Такі заходи допомагають їм повернутися до мирного життя та відчути турботу громади, кажуть організатори.
Я вважаю, що в принципі і держава, і місто, і кожен громадянин має робити все, щоб підтримати наших ветеранів. Тому що, перше, саме завдяки цим людям ми з вами можемо зараз стояти тут і грати у шахи. Це перше. А друге, Невдовзі, я сподіваюся, що невдовзі, коли закінчиться повномасштабне вторгнення, велика кількість людей буде повертатися з фронту. І ці люди також потребуватимуть уваги, соціалізації, можливо, якоїсь психологічної і фізичної реабілітації. І, зрештою, вони мають повернутися в звичайне цивільне життя, забути, що таке бути військовим, і згадати, що таке бути звичайною людиною. І ось такі заходи, вони сприятимуть тому, щоб вони соціалізувалися.
Призовий фонд становив десять тисяч гривень. Забезпечила його Запорізька обласна федерація шахів, депутати, громадські та благодійні організації. А переможцем став віце-президент обласної федерації шахів і представник громадської організації «Захист держави Запоріжжя» Олександр Єрмаков, який виграв усі дев'ять партій з дев'яти можливих. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Двом дитячим будинкам сімейного типу планують купити житло в Запоріжжі. Це родина вимушених переселенців з Мелітопольського району. Про це стало відомо під час засідання місцевої комісії. На придбання осель спрямують кошти державної субвенції понад вісімнадцять мільйонів гривень. Будинки для великих родин будуть комфортними і матимуть всі необхідні умови для проживання та виховання дітей, запевняють у службі у справах дітей. В наявності буде необхідна кількість житлових кімнат, а ще достатньо місця для дозвілля діток.
Це будуть, звичайно, з усіма умовами. Наша задача, щоб це було там більш-менш безпечний район. І саме головне, створені всі умови для проживання дітей, вихованців саме дитячого будинку сімейного типу. Ці родини на сьогодні виховують шість-сім дітей, але вони точно готові поповнитись. Діти залишаються без батьківського піклування. Наразі даже передбачено і тимчасове влаштування саме в дитячі будинки сімейного типу, в прийомні сім'ї. Тому сподіваємось, що у нас це вийде. Ці кошти вже виділені на Запорізьку область.
Забезпечення житлом таких сімей – це не тільки про квадратні метри, це про створення дому, де діти матимуть можливість рости, навчатися, мріяти і будувати своє життя. Діти потребують не просто даху над головою, а й безпеки, підтримки та любові. І наше завдання – зробити так, щоб їхні мрії про дім стали реальністю.
З початку квітня у Запоріжжі розпочався сезонний покіс трави. Цього разу причепурити зелену зону комунальники взялись в Олександрівському районі. На вулиці Фортечній зеленбудівці викосили територію вздовж дороги. Ці роботи – частина цьогорічної програми з ліквідації карантинних рослин. Загалом же у районі планують опрацювати понад півмільйона квадратних метрів території у дворах та незакріплених ні за ким ділянках. Комунальники додають, знищуватимуть карантинні рослини та бур'яни хімічно. Загалом же покіс здійснюватимуть двічі на місяць до початку осені. Особливу увагу приділять амброзії, яку цьогоріч вперше будуть видаляти з корнем експериментальним методом у дубовому гаю.
Зараз е, взагалі-то лише, можна сказати, газон, кульбабки, там такі однорічні рослини. Після покосу трави йде прибирання сміття, е, бумажок та бутилок, які викошуються в траві. Дуже велика просьба, е, прохання до наших мешканців не ставити машини вдоль доріг при покосі трави.
Районною адміністрацією проведена робота підготовча до сезону з покосу, надіслані листи до голів О С Б Б, Ж Б К, квартальних комітетів, управляючих компаній, керуючих компаній, також до підприємств, установ та організацій усіх форм власності з проханням, щоб вони своєчасно робили покос своєї прилеглої території. Також оновлена карта розповсюдження карантинних рослин, з якою можна ознайомитись на сайті міської ради. Прохаю всіх мешканців при виявленні таких осередків амброзії звертатись на гарячу лінію, та це питання буде відпрацьовано як у найшвидші строки.
Запоріжжя оновлює систему пожежогасіння. У Комунарському районі на вулиці Автозаводській встановлюють нові наземні конструкції замість підземних, що експлуатувалися ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. За десятиліття використання обладнання вийшло з ладу, нові ж пожежні гідранти мають низку переваг, їх видно здалеку і вони не блокуються автомобілями, як це часто буває з підземними варіантами. До того ж, червоне маркування кришок дозволяє рятувальникам швидше знаходити джерело води під час пожеж. Таке оновлення не лише покращує швидкість реагування рятувальників, а й робить місто безпечнішим для жителів. Загалом у Комунарському та Олександрівському районах уже встановили сорок нових гідрантів, у планах ще дванадцять локацій.
Вже поставлено питання про заміну гідрантів на більш новітні, кращі, у яких є свої плюси. А саме, це їхня видимість, їх не, не треба довго шукати, легкодоступність, можна, ну, як, з, з будь-якої сторони до них під'їхати. Та те, що вони унеможливлюють наїзд на кришку пожежного, на кришку люку пожежного гідранту, що часто буває, коли автівками наїжджають на закритий підземний гідранти. Це значно скорочує, якби, термін ну, роботи працівників Д С Н С, значно покращує роботу, що є великим плюсом у їхній роботі та пожежогасінні міста в цілому.
У місті стартували масштабні роботи з оновлення дорожньої розмітки. Три мобільні бригади підрядників активно працюють не лише на Центральному проспекті, а й охоплюють усі сім районів міста. Розмітки оновлюють частково на ключових дорожніх ділянках із великим навантаженням автотранспортом та найбільшою концентрацією пішоходів. У подальшому передбачене повне оновлення дорожніх маркувань на проспекті Соборному. Їхнє виконання залежить від графіка робіт підрядної організації та погодних умов, повідомили в департаменті муніципального розвитку Запорізької міської ради.
Першочергово це буде відновлено дорожню розмітку частково по проспекту Соборному на критичних ділянках та на інших локаціях міста Запоріжжя, у семи районах міста, на ділянках, на яких дорожня розмітка у прошлому році не наносилась. Всі стрілки зроблені за зразком, що передбачено державним стандартом України, а саме дорожньою розміткою. Вони робляться саме такими, щоб водії бачили їх здалеку, коли вони їдуть, та, та розуміли, куди їм саме повертати.
Відновлення дорожньої розмітки виконується згідно зі схемою організації дорожнього руху, розробленою міською радою і погодженою з патрульною поліцією. Інспектори аналізують найбільш проблемні ділянки, де трапляється найбільша кількість аварій.
Ми бачимо з прошлого року, що на ділянках, на яких вже виконані роботи з нанесення дорожньої розмітки, зменшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, про що нам нас повідомлює управління патрульної поліції Запорізької області.
Ти як? двадцять третього квітня відзначається Всеукраїнський день психолога. З цієї нагоди в незламному хабі Палацу культури «Титан» відбувся психологічний форум. На панельних дискусіях учасники говорили про збереження психічного здоров'я і роль психологів у цьому. Наголошували, під час війни зросла кількість тих, хто потребує ментальної допомоги. Зокрема, люди звертаються за підтримкою у подоланні стресу, виснаженості, роздратованості та тривожності, внаслідок чого мають проблеми зі сном. На форумі оприлюднили і результати четвертої хвилі опитування щодо ментального здоров'я. Серед двох тисяч респондентів понад двадцять відсотків задоволені своїм життям, а от сорок чотири – ні. Більшість українців долають стрес перебуванням в інтернеті, спілкуванням з друзями та переглядом кіно. До речі, кількість тих, хто змінив думку щодо допомоги фахівців за рік, зросла двічі. Абсолютна більшість опитуваних висловлюють підтримку та розуміння, акцентують на важливості співчуття замість критики.
Знижується стигма у людей у зверненні до психолога, люди стали менше боятись цього. І по-друге, на жаль, ми бачимо, що у людей збільшуються тривожні стани, депресивні стани. І люди доходять до цієї точки, коли вони вже не можуть впоратися самостійно, і вони це починають визнавати. І через це також збільшується кількість звернень до фахівців.
Потребують на сьогоднішній день допомоги у всі. І навіть коли людина говорить, в мене все окей, мені не потрібна допомога, все рівно ми розуміємо, що стрес впливає на всі, на всіх, і коли ми чуємо вибухи, коли ми чуємо тривоги, наш організм інстинктивно реагує на це, і необхідно допомагати йому долати стресові ситуації і вміти розслаблятися і регулювати свій емоційний стан.
Також з нагоди свята в рамках заходу кращим практичним психологам Запорізької області вручили відзнаки.
Психологи зараз виходять на зовсім новий рівень своєї професійного існування в час Великої війни. Я вважаю, що не тільки наші військові, а взагалі все цивільне населення є враженим безпосередньо війною. І сам психічний стан, внутрішній стан людей, він досить складний насправді. І саме психологи, психологи в своїй діяльності допомагають гідно пройти цей шлях всім, всім громадянам України.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.